Неспокійною, власне кажучи, видалася ця ніч для нашої країни. Зокрема, вранці окупанти вкотре атакували нашу країну ракетами. Тож давайте підсумуємо ті дані, які відомі станом на зараз. Отож, росіяни запускали кинджали і не тільки. Зібрали всю інформацію, яка відома станом на зараз стосовно ось цієї ракетної чергової терористичної атаки від ворогів. Трапилося це вранці другого грудня. Окупанти вдарили по столиці ракетами. По ворожих цілях працювали сили протиповітряної оборони. Окупанти атакували, зокрема, аеробалістичними ракетами «Кинджал». Близько шостої години у повітряних силах повідомили, що Росія підняла шістнадцять стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, з яких запустили ракети по Україні. Вибухи у Києві прогреміли близько сьомої ранку. Далі лунали знову і знову. По ворожих цілях працювали сили протиповітряної оборони. За даними повітряних сил, до речі, окупанти підняли в небо дев'ять мігів. Також агресор запустив у напрямку Києва аеробалістичні ракети «Кинджал». О дев'ятій сорок дев'ять повітряні сили повідомили про відбій ракетної загрози. Тривога у Києві та низці інших міст лунала майже чотири години. Віталій Кличко тим часом повідомляє, що у будинку в Солом'янському районі рятувальники деблокували сімнадцять людей, сто сімнадцять мешканців вивели з будівлі і станом на дев'яту тридцять постраждали двадцять людей. Власне, Віталій Кличко оприлюднював світлину цього будинку. Цього будинку після терористичної атаки ворога виглядає насправді жахливо і вкотре підкреслює нам, що вороги знову вкотре активізували ось ці свої атаки, чи то на енергосистему, чи то на якісь інші об'єкти, але факт залишається фактом, це терористична атака, адже страждають також і цивільні об'єкти. Ну, а Віталій Кличко також додає, що у будівлі загоряння та сильне задимлення, однак всі служби працюють на місці. Мер Києва повідомляє також, що частина об'єктів та житлових будинків знеструмлені, проблеми зі світлом у кількох районах столиці, також у деяких тимчасово відсутній тиск у водопровідній мережі. Ось таких збитків цього ранку наробили окупанти. Через атаку тимчасово відсутнє світло у частині будинків у Шевченківському, Святошинському, Голосіївському та Оболонському районах. Ну, але енергетики розповідають, що як тільки дозволить безпекова ситуація, усім обов'язково повернуть світло і закликають нас вірити в енергетиків та протиповітряну оборону. Це справді так. Ми чекаємо детальнішу інформацію від повітряних сил, від Генштабу Збройних сил України стосовно того, скільки ракет вдалося збити. Ми дізналися сьогодні вранці також і про стовідсоткове збиття шахедів, які теж літали над нашою країною. Ну і давайте також підсумуємо Ті дані, які з'являються у Київській міській військовій адміністрації стосовно наслідків російської атаки станом на дев'яту ранку. У Солом'янському районі зафіксовано загоряння двох багатоповерхівок, є постраждалі. У Деснянському попередньо є загоряння супермаркету, у Дарницькому пошкоджено нежитлові приміщення, у Голосіївському падіння решток на відкритій території, у Печерському районі уламки впали на дах багатоповерхівки, ще один багатоповерховий та приватний будинок. В Оболонському є загоряння житлового будинку, падіння решток на територію нежитлової забудови та складських приміщень. У Подільському загоряння території ринку, пошкоджено газову трубу, також падіння уламків на нежитлову забудову, можливе загоряння житлового будинку. У Шевченківському падіння решток на відкриту територію від тамтешнього міського голови, від енергетиків, надзвичайників і військових ми чекаємо детальнішу інформацію про те, чи вдалося побороти наслідки і чи часом не з'явилася інформація про загиблих. Будемо сподіватися, що такого не буде, як немає станом на зараз. Але не лише Київ опинився під масованою атакою. Щільно били окупанти також і по Харкову. Ну і, на жаль, там маємо вже інформацію про загиблих, а власне про жінку, яка загинула під час цієї терористичної атаки, а понад сорок людей отримали поранення. Російські війська вдарили по Харкову. Там є влучання у житлову забудову міста. Говорить тамтешній міський голова про те, що є кілька прильотів у середмісті Харкова, у районах житлової забудови. Там пожежа, на місце виїхали рятувальники. Інформація щодо постраждалих нині буде уточнюватися неодноразово.